Достатньо гаряче, але нічого. Ой, дуже ароматний. 2-3 грама трішки чилі. І ось це, ой, запах супер. Є легка пікантність, мені це подобається. Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі UTEHO, мене звати Іван Іванчук, і ми будемо сьогодні готувати новий рецепт, буду вам розказувати, показувати. Ми готуємо, використовуємо наш автоклав від фірми UTEHO. Ми завжди все пропускаємо через нього, вам розказуємо, показуємо і дуже вам дякуємо, що ви в коментарях ділитеся, чи справді у вас все виходить, чи робочий рецепт, чи не робочий, що б ви б хотіли побачити та що вас цікавить. Скажу так, у нас сьогоднішній рецепт буде дуже простенький, дуже швидкий, але я вас запевняю, надзвичайно смачний та супер, супер такий, знаєте, делісімо італійський. Бо тому що будемо готувати ми соус марінара. Ну, знаєте, іноді так буває, що у вас може назбиратися там помідори, коли сезон, ви не знаєте, що з ними робити. Окей, ми вже закриваємо консервацію, їх робимо квашеними, зелені, не зелені, пропускаємо на салати. Але покажу вам дуже класний цей рецепт. Він є родом з Італії, а італійську кухню, окрім піци, ми всі любимо. І навіть коли ми збираємось приготувати домашню якусь піцу, потрібно вирішити питання з соусом, і ми це питання будемо вирішувати. Він може виступати як соусом до піци, як додатковим соусом до тівтіль, до котлет, як самостійно, просто як якась намазка, чи виступати навіть до того ж борщу. Зазвичай соус марінара його готують з помідорів в палаті, з різними спеціями, і кожен італійський регіон, він має свої особливості того, як правильно готувати, які інгредієнти додавати, але ми зробимо більш такий класичний, бо, наприклад, десь там в центральній Італії та на півночі його готують з додаванням каперсів, з додаванням маслин, ось такого більше типу рагу. Ось так. А ми ж приготуємо, як готують його на півдні, класичним, використовуючи до пасти. Єдиний момент, ми не будемо перебивати його в однорідне пюре. Я хочу залишити ось цю структуру томатів, щоб вони були в баноці, і коли ти будеш додавати, наприклад, до пасти, яку ми, власне, і приготуємо, то я хочу, щоб там залишалася структура трішки помідорів. У мене є ось такі томати. Загалом у мене їх близько 2 кілограмів. Що нам взагалі знадобиться? Давайте так. Нам знадобляться томати, цукор, спеції, у моєму випадку це базилік сушений, орегано сушений, часник, сіль та чорний перець. Ви ж можете використати будь-які інші спеції, але це ось такий базовий набір. Що б я замінив у себе, напевне, я б свіжий базилік додавав, він набагато буде ароматніший, але загалом і сушений також підійде. Друзі, всім дякую, хто підписується на нас, хто дивиться, хто новий приєднався. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і пишіть, що ви б хотіли побачити, як ви, в принципі, завжди і робите у наступних рецептах. Що нам потрібно зробити з цими всіма томатами?
Нам їх потрібно пробланширувати. Нам потрібно для соусу зняти ось цю всю шкірочку, а це ми можемо зробити наступним чином. Просто зануривши на хвилинку пів в кип'яток і після цього в холодну воду згартувавши і знявши шкірочку. Я попередню воду вже трошки раз собі кип'ятив, щоб довго не очікувати. Велику каструлю з водою закип'ятив, помідори вкинув і після цього в холодну воду. Якщо маєте лід, класно, воду з льодом, воно ще краще буде. Тому зараз ми займемося тим, що будемо робити надрізи, а це для того, щоб просто зручніше знімати шкірочку. Гаразд, ми закінчили, наші помідори підготовлені і буду їх закидати в нашу киплячену воду. Буквально одна хвилинка, цього буде достатньо. Ну а після цього одразу приготую собі ємкість з водою для того, щоб їх згартувати. Добре, друзі, наші томати вже достатньо часу побули в кипяточку. Я ось так трішки злию сюди. І будемо наші томати перекидати в холодну воду для того, щоб вони згартувалися. У мене немає щипців, щоб це все зробити, але руки пристосовані до гарячого вже трішки, тому ось таким чином, швиденько, раз-раз. Все, буквально трішки часу залишаємо їх тут в холодній воді і будемо їх просто знімати шкірку ось таким чином. Звичайно, я почистив ці всі помідорчики. Ми маємо ось такі почищені томати. І, в принципі, можна було би їх вже загружати в наші баночки, просто наповнюючи і кидаючи спеції. Але я хочу це довести до однорідного смаку швидше. Я підсмажу чесничок, додам туди томати кілька секунд, щоб воно з'єдналося разом з часником і одразу тоді в баночки. Тобто мені не треба прям стерилізувати, кип'ятити ці помідори, розбивати. В автоклаві воно все гарненько зробиться однорідно у власному соку і буде ось така консистенція класних помідорів, як я хочу. Тому в мене є ось ці томати, я візьму кілька зубчиків часнику і отак прямо такими пластинками наріжу. Можна натерти на терці, можна просто пластинками трішки обсмажу. Єдиний момент – не пересмажуйте. Часник, коли пересмажений, він гіркий і несмачний. Його буквально треба трішки припустити в олії і одразу вкинути туди томати. А тоді додамо спеції, додамо орегано, базилік, цукор, сіль. І я рекомендую додати ще оливкової олії. А загалом на оливковій олії посмажити буде дуже ароматно та смачно. Ось так. Ось цей чесничок ми тут припускаємо трішки. І одразу будемо додавати зараз. Ой, дуже, дуже ароматно. І ось туди наші томати.
Друзі, неймовірний запах, просто неймовірний. Ось так це разом. Даємо цукру. Знаєте, я скажу так, зараз трішки не сезон томатів, але коли наші херсонські томати будуть у нас на прилавках, вони не будуть нічим поступатися сонячним італійським і так само ароматно, і так само смачно будуть смакувати. Тому додаємо трішки цукру. Цукор, сіль, воно балансує смак. Додаємо солі. Додаємо чорного перчику. Я рекомендую взяти мікс перчиків свіжо змелених. Ось тако, достатньо орегано туди. І сухого базиліка. Додаємо достатньо, ось запах зараз просто неймовірно ароматний. Супер, дуже класно. Трішки помішали разом. Помідори вже м'які, вони вже пустили трішки соку і будемо перекидати в наші баночки. Я думаю, загалом, ну тут буде на 3 баночки. Супер, клас. Знаєте що? Я, напевне, додам ще чилі, щоб воно було легко-легко пікантно. І після цього одразу в цій каструльці приготуємо пасту. Я не буду розказувати, як правильно готувати пасту. Я думаю, ви всі спеціалісти, це раз. А два, завжди можна прочитати просто на упаковці. Не нехтуйте тими правилами, які пише виробник. Так, 2-3 грама чилі. Запах супер. Ось це гарненько все помішуємо. Супер. Трішки солі ще додаємо. Я вимикаю і буду перекидати до наших баночок. Залишилося трішки самого рідкого, ось такого. Я просто вилию в одну, бо тут основний смак, чесничок, оце все. І я просто з кожної візьму по кілька помідорин. Вони будуть не повні, але загалом буде 4 баночки. Розділю загалом, би воно було однаково. То в сумі у нас з 2 кг томатів, інших додатків, таких як чесничку, олії, у нас вийшло 4 ось такі повноцінні баночки. Пам'ятайте, що ми ще помідори очистили. У нас був відхід по шкірочці, але загалом маємо ось такі гарненькі баночки. Воно супер ароматно пахне. Я вже хочу скуштувати пасту. Ми тут вже знімаємо черговий ролик, ми вже хочемо їсти, і я вже знаю, що ми будемо смакувати пасту з соусом марінара. Так, будемо закривати нашими кришечками. Кришечки, до речі, ви можете замовити у нас на сайті. Будемо закладати в наш автоклав на температуру 100 градусів 10 хвилин. І будемо смакувати. А я ставлю воду на пасту. Поїхали!
Отож, друзі, наш соус вже приготовлений, наші баночки ще гаряченькі. Ось такий вийшов у нас соус, наших 4 баночки. Скажу одразу, що я помітив. Так як зараз не дуже сезон помідорів, тому вони достатньо такі водянисті. І щоб це прибрати, вам потрібно або серединку виймати повністю з помідорів і залишати тільки саму м'якоть, або їх добряче випаровувати. Вода буде виходити і, відповідно, буде виходити густа консистенція. Але загалом результат виглядає досить хорошим. Воно може виступати як окремий соус, воно може виступати як там частина соусу, ну, наприклад, соусу болоньєзе, але все рівно я рекомендую все ж таки вино додавати, томатну пасту, все рівно, щоб воно було досить смачно. Ось, ми підготували трішки пасти, щоб одразу цей соус куштувати з пастою. Немає файндайнінгу якогось викладання, але загалом у нас є добра паста, у нас є оливкова олія, і будемо куштувати, власне, наш соус. Допоки ми це все робимо, хто лише приєднався чи дивиться наш перший випуск, рекомендуємо підписатися, щоб не пропустити нові відео. Або ж, якщо ви просто скролили і шукали щось про автоклав, супер, ви туди натрапили. Ось, тому будемо куштувати. Так, достатньо гаряче ще, але нічого. Ой, дуже ароматний. Орегано дуже відчувається. Загалом ви могли дати навіть свіжий базилік, як я і розказував, сам соус, або вже прикрашати його під час приготування. Ну і, власне, як я і говорив, у нас є частинка томатів ціленьких, у нас є соус. Я насправді люблю, коли дуже багато соусу, коли паста в соусі плаває, тому я ось буду додавати ось так достатньо цього соусу. Ну, звісно, тут би свіженький базилік, було прям би топ, але загалом ось так. Я додам цього більше часничка. Ну і, звісно, куди паста без оливкової олії. Ось так добряче поливаємо. Ну і, в принципі, можна куштувати. Пахне дуже ароматно, насправді. Чесно, мені не вистачає м'яса. Але загалом варіант ось такої веганської лише на соусі пасти дуже смачно. Що я можу сказати? Є легка пікантність, мені це подобається. Відчувається дуже базилік та орегано. По томатах, давайте так, будемо відвертими. У сезон вони набагато смачніші, набагато більше налиті сонцем і набагато ароматніше. Старайтесь використовувати продукти в їх сезон. А якщо ж немає необхідності, то завжди можна довести все спеціями і любов'ю. Ось так. Якщо ж все ж будете готувати цей рецепт за допомогою автоклаву UTEHO, відмічайте нас в інстаграмі, в Тіктоці чи в інших соцмережах. А наразі всім дякую, хто був з нами, і пока!